Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Я ваш вихователь Віолетта Валерівна. Запрошую вас на заняття з ознайомленням з соціумом. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг та взуття, Светер Штани, Сукня Шорти. Футболка, спідниця це одяг, пальто, куртка, шуба, плащ. Це верхній одяг, який ми одягаємо, коли на вулиці холодно, кросівки. Шоботи, туфлі, в'єтнамки, черевики, сандалі це взуття, шапка, кепка, панама, капелюх це головні убори. Одяг буває теплий, який ми носимо взимку, та легенький, який ми одягаємо влітку. Допоможи діткам зібратися на прогулянку. Це Іванко. Він хоче погратися на вулиці взимку. Що йому потрібно одягти? Шапку, светер, шорти, куртку, кросівки, Штани, кепку чи футболку? Це Марійка. Вона збирається на прогулянку влітку. Який одяг їй треба обрати? Футболку, капелюх, туфлі, шапку, светр, спідницю чи пальто. Я почну речення, а ти закінчи. Прокинувшись вранці, одяг треба. Одягнути. Якщо на одязі є ґудзики, їх потрібно. Застібнути. Якщо на взутті є шнурки, їх треба. Зав'язати, готуючись до сну, одяг треба. Зняти. Якщо одяг забруднився, його слід. Випрати Якщо одяг порвався, його треба. Зашити Якщо одяг пом'ятий, його необхідно. Випрасувати. Одяг буває дорослий, великий та дитячий, маленький. Дитячий одяг ми називаємо ласкаво, наприклад, у мами спідниця, а у доньки. спідничка. у мами сукня, а у доньки. Сукенка. У мами туфлі, а у доньки? Туфельки. У мами шорти, а у доньки? Шортики. У мами майка, а у доньки, маєчка. Одяг та взуття виготовляють із різних матеріалів, таких як шовк, хутро, шкіра, гума, джинс. Замша. Якщо сукня виготовлена із шовку, то вона яка? Шовкова сукня. Якщо туфлі виготовлені зі шкіри. Вони які? Шкіряні туфлі. Якщо шуба зроблена з хутра, вона яка? Хутряна шуба. Якщо чоботи зроблені із гуми, вони які? Гумові чоботи. Якщо штани виготовлені із джинсу, вони які? Джинсові штани. Якщо черевики зроблені із замшу, вони які? Замшеві черевики.